Повертаємось до великого етеру, і зараз маю сюжет до вашої уваги. Дві тисячі людей вже працюють в армії відновлення на Харківщині. До її лав безробітних громадян спрямовує центр зайнятості. Що роблять та скільки за це одержують працівники і члени цієї армії відновлення, бійці армії відновлення, скажімо так, дізнавалися мої колеги. Дивимось.
Та, що кажуть, те і робимо. Загортаємо, підметаємо, убираємо. Усе робимо. Все, що потрібно.
Сергій вже два місяці як долучився до армії відновлення. Розповідає, до повномасштабного вторгнення був підприємцем. Та нині усе втратив і звернувся до центру зайнятості. Звідти його й направили в підмогу до комунальників у рідному селищі Рогань на Харківщині.
Ідеш на роботу, і люди виходять з утра і кажуть тобі доброго ранку, бажають доброї справи, розуміють, що це дуже потрібно, розуміють, що ми це робимо для, для людей, для рідних, для близьких, для усієї країни.
Тут у Рогані та навколишніх селах давно розібрали завали, але рук не вистачає, щоб привести до ладу, розказує керівниця благоустрою. Зараз прибирають парки, дороги, висаджують деревця і квіти. Лише до команди Валентини Полежаки вже долучилося троє співробітників із армії відновлення.
У мене е, три людини, три працює. Оце хочу ще одну взяти. На цій неділі, якщо вийде, то я візьму ще одну, тому що люди зараз нам потрібні. То що деякі наші з мого відділу виїхали, вони знаходяться за межами нашої країни, і тому приходиться брати людей.
Зарплатню їм платить обласний центр зайнятості, мінімальну, тож це допомагає заощадити кошти місцевих бюджетів та підприємців. Відправляють таких робітників і в комунальні установи, і у приватні, якщо є такі заявки. А вже роботодавець може заохотити додатковою грошовою винагородою, розказує керівник центру Володимир Міненко. Загалом, каже, це хороша можливість підзаробити для тих, хто залишився без роботи, бо на соціальних виплатах зараз довго жити не вдасться.
Раніше було там дванадцять місяців, якщо, ну, в залежності від статті звільнення, от, потім дев'ять місяців, зараз три місяці людина отримує допомогу по безробіттю в центрі зайнятості. А оце якраз дає можливість людині і працювати, і, і, і отримувати і гроші.
Із нового року армія відновлення почала працювати майже по всій деокупованій території області. До неї доєдналося вже дві тисячі людей. А у планах до кінця року набрати усі п'ять, кажуть в центрі зайнятості. Із Харківщини для телеканалу «Еспресо».
Ну ось, до речі, армія відновлення діє не лише на Харківщині, по всій території України, де були бойові дії, і я думаю, що громадяни можуть до неї долучатися.